Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять другий рік. Закінчується вже серпень. Перебор монет був по п'ятдесят копійок, більше перебрано п'ятсот п'ятдесят десь тако гривень. Який результат? Трапеція одна попалася вище свого номінала, вона стоїть від п'яти, семи, десяти гривень вона йде, має дванадцять за штучку. І попалась друга монета, більш нічого такого інтересного. п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тираж її не більше ста тисяч. Стоїть вона вище свого номінала. От триста-чотириста гривень і вище її можна продати. Це крупний гурт. У мене попався крупний гурт. А мелкий гурт то і вісімсот, дев'ятсот і за тисячу можна продати. Ну і собирають, бо вона з кожним днем дорожає і дорожає ця монета. Можна навіть перебирати і по п'ятсот гривень кожен день, і за цілий год вона не попадеться. Так що шукаємо та знаходимо, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока і до зустрічі на каналі.